Щоб очистити місто від незаконного агітаційного бруду. Працівники рекламно-інформаційного центру скликають мешканців Івано-Франківська на масштабну толоку. Мовляв, за неповний місяць від початку передвиборної гонки кандидати у нардепи перетворили середмістя на суцільний рекламний смітник. І якщо електроопори через численні звернення комунальників таки здебільшого вціліли, то винахідливі піарщики вигадали собі інше ноу-хау. Тепер агітки скотчем та степлером масово чіпляють просто на дерева.
А що ми хочемо в того підприємця? А з кого, як не з політичних кандидатів, брати приклад? Вони мають собою уособлювати закон, а не порушення закону. Такого випадку, як з деревами, ну, напевно, ще ніколи не було. Моя особиста думка, мене це надзвичайно обурює, що це, знаєте, це навіть не зневага, напевно, до міста, це вже, напевно, ненависть.
Вільних, а головне, безкоштовних місць для агітації в місті не бракує, запевняють комунальники. Та попри все їм щодня доводиться самотужки здирати незаконну політичну рекламу, яку до всього постійно поновлюють. Тож тепер, коли терпець увірвався, обіцяють, усю зібрану під час прибирання рекламу урочисто віднесуть у кожен із місцевих штабів.
Ще раз хочу звернутися до політичних сил. Почистити до четверга самим місто від цього всього, тому що після того, як ми в четвер це все познімаємо разом з активними мешканцями міста, ми веземо це все в штаби і висипаємо прямо там. Можливо, таким методом, вже наглядним, такою, що опинитися самому в цьому смітті, може, вони зрозуміють, що не треба місто засипати цим сміттям. Хай попробують попрацювати в смітті.
Антиагітаційна толока розпочнеться в четвер, 16 жовтня, о четвертій по обіді. Перш за все, кажуть ініціатори, візьмуться прибирати незаконну рекламу з дерев на вулиці Шевченка та на Січових Стрільців. Між тим закликають мешканців і самим боронити вулиці від засилля агіток.